Що ж, сьогодні я хочу вам презентувати 5080. Вона має на борту 16 ГБ GDDR7 пам'яті, архітектуру Blackwell, DLSS 4, новий Multi-Frame Generation, 4 рази більше FPS, PCI Express 5.0, 10 752 ядра CUDA, шину 256 біт, частоти 2295 МГц з бустом до 2700 МГц. І все це поєднує Asus TUF Gaming RTX 5080.
Так мені міняти мою 4080 Super.
Зараз дізнаємось.
Тож, такий невеличкий дисклеймер, скажімо. У нас зараз є 5080, але у нас часу зняти з нею контент один день. Тому тести ми взяли обмежений пул, і ігор у нас теж обмежений пул. Проте ми навіть встигли вибити собі 4080 Super для того, щоб зробити порівняння в іграх і в бенчмарках. Як ви чули, у нас буде на тесті Asus TUF Gaming 5080. І у нас так само від Asus TUF Gaming 4080 Super буде. Так, і ця версія у нас готується до збірок, тому вона вже пофарбована в білий колір. Однак у нас навіть є кожух сірої версії, тут самої відеокарти немає, бо вона пішла в збірку під водоблок. Проте ми його беремо для того, щоб ви могли оцінити різницю в зовнішньому виді відеокарт. Я маю деякі надії, що вона буде добре працювати в сінглплейних іграх, тому що на це робить ставку Nvidia в 50-й серії. Бо інших якихось суперкрутих новацій в їх нових ось цих чіпах Blackwell я не бачу, не вбачаю, що там сильний якийсь приріст. Тільки це от Multiframe Generation, ну а DLSS 4, як ми знаємо, буде працювати і на попередніх відеокартах. Тож, оскільки у нас це такий буде експрес-тест і експрес-перевірка відеокарти, ви можете в коментарях написати, з якими відеокартами ви хочете, щоб ми порівняли 5080. Можливо, ви взагалі вбачаєте якийсь конкретний конфіг, процесор, кількість оперативної пам'яті, яку ви хочете бачити в збірці з тестами 50-ї серії. Теж напишіть, будь ласка, в коментарях, ми прислухаємось до наших глядачів, тому не цурайтесь, пишіть і ставте лайки.
Що ж ми порівнювали в цих картах? На жаль, часу у нас було не так багато, але ми встигли протестити як і синтетику, так і трішки ігор. Почнемо з синтетики. Перше, що нас цікавило, це температури. Хоч і візуально вони дуже схожі, але невеличка різниця в користь 5080 все-таки присутня. Напевно, на це повпливала нова архітектура Blackwell, яка є основною фішкою 50-ї серії Nvidia.
Наступним протестили 3D Mark, а саме тест Time Spike. Відеокарти ми тестували на платформі AMD, а саме на новенькому Ryzen 7 9800 X3D в парі з 64 ГБ ОЗУ 6000 МГц від G-Skill. Почнемо з синтетики. У тесті 3D Mark Time Spike Extreme ми отримали доволі вражаючі результати: 11 521 бал на 4080 Super проти вражаючих 24 769 балів на 5080, тобто більш ніж двократний приріст у новинки від Nvidia. Тим, кому цікаво працювати з 3D-графікою, ми протестували V-Ray. А ось в тесті V-Ray 4070 показало зворотній результат. В тесті CUDA 4070 Super обігнало 5080 в два рази: 4750 балів на минулому поколінні та 2450 балів на 5080. Скоріше за все, на такий неоднозначний результат повпливав занадто сирий драйвер на героя нашого відео. А ось в тесті RTX 580 відновило позиції та на 20% випередило попередника. До речі, щодо температур. На жаль, в нас було обмаль часу, щоб провести більш повноцінні тести карт на нагрів. Тому 20-хвилинні тести у FurMark показали такі результати: 64 градуси на 4080 Super та 61 на 5080. Тестувало карти з відкритою кришкою корпусу. Ще ми протестували OCCT VRAM тест. Оскільки FurMark майже не використовує відеопам'ять, ми додатково швиденько зробили тест OCCT VRAM, але результати виявились майже однаковими: 58 на новій карті проти 56 на 4080 Super, що можна списати на похибку. Він нам показав, що пам'ять не перегрівається, так само, як і минулого покоління. Ще Діма мене змусив протестувати це все в іграх. Почнемо вже, можна сказати, з легендарного Cyberpunk 2077, оскільки тут вийшло найцікавіші результати з протестованих ігор. Розробники вже встигли завести нові технології 50-ї серії в свою гру, тому тут в нас вийшло затестити новенький мультифрейм-генератор. Але давайте почнемо з чистої продуктивності обох відеокарт. У нативному 4К без усіляких апскейлерів та генераторів, все на ультра з RTX та Path Tracing ми отримали ось такі результати: цілих 18 FPS у новинки проти 16 у супервідеокарти. Що ж, поки цей світ не готовий до справжнього 4К. Але саме для таких випадків Nvidia розробляє свої технології. Тому після того, як ми увімкнули DLSS в режимі Quality на обох картах, FPS виріс вже до так званих консольних показників, а саме 37 кадрів на 5080 та 33 FPS у 4080 Super, що можна назвати плюс-мінус грабельним experience ом. Але ж як справжні ПК-бояри нам потрібно вижати максимум FPS, тому додатково вмикаємо до DLSS фрейм-генератор та вимикаємо Path Tracing. На 5080 доступний режим X4 в параметрі фрейм-генерації, тому обираємо саме його. І ось він, справжній ПК геймінг: 183 кадри на 5080 та 88 на 4080 Super, але з минулим поколінням фрейм-генерації.
Нарешті помітна вагома різниця між двома поколіннями карток від Nvidia. Тому давайте затестимо різницю на 5080 між різними режимами фрейм-генерації. Тож на режимі X2, тобто як на минулому поколінні, в нативному 4К все на ультра з path tracing ом ми отримали 36 FPS. Після увімкнення режиму X3 FPS виріс до 50, що вже непогано. А ось в режимі X4 вже маємо омріяні 64 FPS. До речі, картинка не сильно змінилась, якихось явних артефактів не помітно. Тобто грати в сінглплеєрні проекти у цьому режимі реально, а ось в competitive проектах все-таки краще обійтись без нього. Далі ми затестили Stalker 2. Тут, на жаль, поки розробники не встигли завести підтримку нових фіч від Nvidia. В нативному 4К все на епічно ми отримали 50 FPS на 5080 та 41 на 4080 Super відповідно. Що ж, різниця хоч і не сильно велика, але помітна. Після увімкнення DLSS в режимі Quality FPS виріс до 72 на 5080 та 60 у 4080 Super. Але якщо і цього замало, можна зверху увімкнути FrameGen і отримати 100 та 86 FPS відповідно. І останнім на сьогодні буде Indiana Jones. Спочатку ми хотіли все увімкнути на ультра в нативному 4К, але зіткнулися з проблемою. Після увімкнення RTX гра постійно вилітала на обох картках. Просто, ну, купили карту новеньку, RTX 5080 претоп, і хочемо пограти в RTX. Натискаємо RTX раз, натискаємо RTX 2. Опа! Скоріше за все, це пов'язано з тим, що VRAM переповнюється і гра просто не знає, що з цим робити. Тому всі тести будуть без RTX. Що ж, в нативному 4К на Supreme налаштуваннях ми отримали 88 кадрів на 5080 та 77 на 4080 Super, що вже дуже грабельно. Після увімкнення DLSS на Quality FPS змінився на 114 у новинки та близько 100 кадрів на минулому поколінні. Якщо і цього мало, вмикаємо FrameGen та отримуємо ще по 15 кадрів зверху на кожній відеокарті, тобто 128 та 115 кадрів відповідно. У висновок можна сказати, що в чистій продуктивності ми отримали зовсім невеличкий приріст, принаймні на цій версії драйвера. А ось з новою мультигенерацією вже бачимо зовсім іншу картину, де FPS зростає кратно в декілька разів в порівнянні зі звичайним FrameGen ом.
5080. Красивенька відеокарта, правда? Насправді вона по розмірам і візуально не дуже відрізняється від попередньої 4080. Мені навіть важко сказати якісь відмінності від попередньої серії. Тому всі, хто боялися, що вона буде більше, вітаю, можете не боятись. Всі, хто сподівався, що вона буде менше, співчуваю. Купуйте знову великий корпус. Все. Більше мені нема чого сказати по візуалу.
Що ж можу сказати в заключення про нову 5080? Як на мене, оновлення вийшло доволі мінорним. Але для тих, хто хотів би оновитися з 20-ї чи навіть 30-ї серії, карта непогана. Для себе можу виділити DLSS 4 та нову фрейм-генерацію. Вона дійсно корисна. Тобто там, де у вас було умовно 50 FPS, може бути 200.
Так, своїм нюансом, але для single-player ігор прям топ. Якщо у вас високогерцовий монітор, ви відчуєте цю різницю. Але для competitive ігор технологія поки сирувата і має високу затримку, тому все-таки розглядаємо під single-player цю карту. Особисто я вважаю, що Path Tracing – це така доволі специфічна технологія, і все-таки я б її відключав. Бо, наприклад, в Кіберпанку сильно ріжеться продуктивність, а результат не настільки вагомий, щоб жертвувати такою кількістю FPS.
Щодо моїх вражень, то я погоджуюсь з усім, що каже Женя. Однак є ще пару нюансів, які б я хотів би уточнити. Наприклад, це один із пунктів, який багатьох на старті виходу відеокарти хвилює, це звук. Часто це дроселя. І вони тут трошечки пищать. Сильніше, ніж на 4080 Super. Однак це не так критично, оскільки ми всі тести проводили з відкритою кришкою, щоб вони були більш об'єктивні. Здебільшого люди закривають кришку, тому дроселя майже не буде у вас їх чутно. Ще, як ви зрозуміли, ми інколи ставимо ці відеокарти на водоблоки, і хочу сказати, що так візуально я б не сказав, що сильно зменшилась сама плата. Хоча на референсних відеокартах Nvidia було показано, що вона нормально так зменшилась. Ну і ігри це, звісно, найбільше всього нас цікавить. Поки що ми змогли перевірити з наявними драйверами і наявними оновленнями в відеоіграх найкраще в Кіберпанку. І якщо ви там поставите Ultra 4K RTX Off і включите фрейм-генерацію, щоб ви розуміли, у вас буде 200 кадрів. Це дуже вагомий приріст кількості кадрів. А якщо розуміти, що згенеровані кадри у вас будуть займати менше часу в всьому вашому геймплеї, грубо кажучи, із-за того, що у вас 200 кадрів в секунду, 3 з них згенерованих, то перехід буде більш плавним. Так мені насправді і здається візуально, що ось ці глічі аїшні, назвемо їх так, вони не так помітні при мультифрейм генерації. Тому єдина фішка цієї відеокарти — це якраз от multiframe generation. По всім іншим параметрам не можна сказати, що вона сильно краще 4080 Super. Однак і 4080 Super не така вже й стара карта. Звісно, нагадаю, що якщо ви хочете тести більш вже глибокі, будь ласка, напишіть в коментарях. Ми прочитаємо і, якщо що, візьмемо до уваги, в яких саме тестах, бенчмарках або іграх ви хотіли би, щоб ми протестували 5080, для того, щоб ви розуміли, треба вам оновлюватись чи ні. Бо насправді я прихильник того, що 5080 і взагалі 50-ту серію треба брати тільки якщо ви собі з нуля збираєте комп. Або оновлюєтесь з 10-ї серії, або з якоїсь там 16-ї, там, ну, можливо, хтось сидів там і досі сидить на 2060.
В усіх інших випадках можна ще спокійно сидіти на 30-й серії, на 40-й серії це точно ще декілька років можна посидіти. Бо, до прикладу, дивіться, у нас було в тесті три гри: Кіберпанк, Індіана і Сталкер. І у двох найновіших, це в Індіана і Сталкер, не було ще завезено мультифрейм генерації. Звісно, та ні, не звісно, можливо, вона з'явиться в цих іграх. Однак коли і як, ну, хто знає. Ви вже раз 5 зможете пройти Сталкер 2, а Індіана Джонса раз 10 зможете ще пройти. На цьому все. Бережіть себе, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки.